Всім привіт! Сьогодні така міні-розпаковочка, що я купила в арт-магазині. Ось такий лайнер. Він ось такий тоненький, 0,5. Давайте на зворотній стороні покажу, як він малює. Бачите, дуже-дуже тоненько, дуже-дуже легенько. Потім ось такий скетчбук. Він для акварелі, але в чому його прикол? Він коричневий. Він такий навіть з ржинкою трохи. Дуже цупкий, прям максимально. І я взагалі думала, що там трохи більше листів, і брала його як звичайний. Але тепер він буде суто для акварельки. І, до речі, білий маркер треба було ще взяти, я вже потім згадала. І ще взяла базовий ось такий набір пастелі. Поясню чому. У мене є пастелі в різнобой, поштучно брала. Але один такий момент, що коли в тебе є базовий такий набір, ти його можеш доповнювати, змінювати та й т.п. А коли ти власноруч набираєш, інколи якихось кольорів може не вистачати. Тут можна вирізати Аліну. І ось так виглядає взагалі пастелька. Це геть ідентична, яка в мене є. Ось, можете порівняти цей жах. Його треба все купити, нормальний контейнер і поробити, бо в мене тут вже такі прям кусочки. Вона, як бачите, давайте я візьму просто всю біленьку, ідентично. Тому, поки ця буде така красивенька, я зараз зроблю викраску, щоб ви бачили, де яка, і мені було зручніше. Давайте ось так. Дуже класно. Але оцей конкретно виробник мені дуже подобається. А зараз в цьому же скетчбуці, ось так ззаді, де вже помальовано, зробимо викраску. Так, це у нас білий. Клас. Ну, буде дуже зручно нею користуватися, тому що коли брала поштучно, в мене не було де її складати, і ото в коробочки воно взагалі не ахті. Надо десь купувати щось з таких контейнерів. Я вже придивилася, це охра, який я хочу на Аліекспресі, і куплю. Medium Flash.
До речі, цього кольору в мене немає. І він дуже класний. І да, я його не купувала, ось такого відтіночку. Да, тут трохи воно може жовтий. Здається, в мене схожий. Але, здається, в мене... Ні, не схожий. В мене, здається, середній він такий. Це більш яскравий. Далі наступний колір. Мій улюблений. Я його дуже часто використовую. Це ось такий відтіночок. Звичайно, класика оранжевий. До речі, коли я купувала взагалі перший раз свій набір, який сама собі власноруч придумала і створила, скажімо так, да? Із 10, то там не було помаранчевого, і я пошкодувала, чесно. Червоний ось такий. Ось червоний в мене є, і мені здається, ось цей колір в мене також є в наявності. Якось воно трошки по-іншому малює навіть. Та в мене не так малює, ця плотніше. Можливо, тому що нова може таке бути, але я думаю, що причина в іншому. Бачите, яка вона насичена. Ось цей колір. До речі, також в мене ходовий. Ось цього відтінку в мене немає. До речі, завтра придбаю вже собі скетчбук повноцінно для... Десь трошки побито. Для пастелі і будуть в мене тепер побільше пастелі скетчі. Хочу взагалі вийти на вулицю і малювати там. Можливо, навіть відео там колись зніму. Це такі рожеві відтінки. Рожевих в мене взагалі немає. До речі, вони так похожі. От мені вживу набагато більше навіть, ніж по камері. У мене рожевих взагалі немає, тому що не користуюся ними в принципі. Це хіба що якісь квіточки малювати. Ось такого зеленого також у мене не було. А, не показала зелений, сорі. Ось. Далі ось такий колір, ось такий, я не знаю, якийсь із темних зелених у мене є, але який, напевно, ось цей. Бо якийсь є. Мені здається, дуже відрізняється якість пастелі від того, що я купувала. Я купувала в різних магазинах. В них також є Поштучно, де я цю брала, але вони дуже відрізняються. А чому так, мені цікаво? Ну, зараз домалюю це, і я спробую просто іншу взяти. Можливо, мені здається, я давно не малювала. Ой, дуже класний колір. Оце за другим разом, коли я доповнювала вже першу свою ходку пастелі, я купувала ось це такий блакитний схожий. Це, да, блакитних дуже не вистачає. Хто буде купувати поштучно, звертайте увагу, що вам точно треба буде блакитний. Таке ж воно кольорова, така прям насичена. Фіолетовий. Тоже не з першого разу купила, а потім, коли <laughs> треба був, я така, а, да, фіолетового нема, не вистачає. А пастельку інколи важкувато, так, знаєте, змішати колір, який потрібен. Оці в мене є. Навіть сірих в мене більше. Загалом в мене була така місія, хотіла зібрати всі поштучно, але потім трошечки додавалось роботи, закинувся канал. Бо пастельку я прям люблю малювати, і мені прям... Що саме цікаве, мені на ютубі дуже багато говорили, хочу відео пастелю, хочу відео пастелю, а я щось... Ні, не туди. Ну і чорний. Ось так. А тепер чисто для порівняння візьму, ну, давайте якийсь коричневий, ось в мене тут, не знаю. Ну, в принципі, плюс-мінус так само, але, напевно, вона просто свіженька. Так, давайте тепер викинемо всі кольори, подивимося, що в мене є. У мене є ось такий. Да, я його тут буду зараз відкладати. Ось такий коричневий. Да, це м'якше трохи. Напевно, воно просто свіженьке. Не обвітрилась. Ось цей зелений. Який це? І це не цей, і це не цей, це взагалі третій відтінок. Клас, не будемо його змішувати. Третій відтінок, але це вже в мене їх 5 різних. Оці трохи схожі, але вже вживу цей більше з ноткою блакитного, коротше, тут синього, а цей прям зелений-зелений. Сірого ось в мене, дивіться, ще є. Бачите, який світліший підтон. Потім в мене ще є отакий, тут такого кольору не було такого. Це я щось брала для вишеньки, щось рожевого. Червоний. Червоні тут однакові в мене. У мене ще є біжевий.
Бачите, він жовтіший і світліший, той більше до персикового. І в мене ще, дивіться, скільки тепер в мене зеленого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість відтінків. Можна однозначно малювати композицію. Ще ось такий фіолетовий є. Ще є ось таке. Скільки в мене пастелі? Ну, цей колір все й був. Ось така якась ще чувішка. Ще інакший колір. А, і блакитний, такого ще блакитного також немає. Він такий прям гарний-гарний. А те все, в принципі, все так само. У мене і залишилось дуже мало, ще такий ось, бачите, вже якісь огризочки. Ну, це ось воно трохи схоже все. Так що ось така загалом палітра в мене виходить. Давайте порахуємо, скільки кольорів. 8 кольорів. Клас! Я потім собі вже зроблю повноцінну палітру, де розпишу кольори, щоб наступного разу, коли йшла в магазин, я відразу така розуміла, якого кольору в мене немає. Я ось тут знайшла всю палітру і відмітила те, що в мене взагалі вже є. І ось що з цього вийшло. Мені залишилось буквально там не так і багато кольорів добрати для повної палітри. Так що дякую за перегляд і чекайте малюнки пастелів. Поки можете в коментарях написати, яку картинку пастелю ви хочете бачити.